Друзі, всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні на календарі вже зима, початок грудня. Я приїхав на Південний Буг порибалити, половити карасиків. Хочу наловити сьогодні живця і днями з'їздити кудись поставити кружки. Рибалю сьогодні на дві палички, це кормачок і фідерна оснасточка. І сьогодні ще взяв поплавочну удочку. І ось перша рибка, перший карасик взявся на поплавочок, буквально під берегом, два-три метри від берега, на одного опарика. Клювання і нічого нема. Мабуть, рано, а може і ні. А що було клювання, непонятно. Опа, є рибка чи сход? Не йде, йде, йде. Ох, як не хоче, впирається. Карасик. Хороший карасик, по-моєму, такий. Краще підстрахуємо його. Хоча взяли і так. Черговий такий карасик. Береться он за самий краєшок губи. Береться на черв'ячок і опариш. Такий більше долоні. Приємний карасик. Рибка стоїть вздовж берега. Трохи далі на русло закидуєш, і все, і рибки немає. От під бровкою стояв, стояла годівничка. Жодного клювання на протязі десь хвилин двадцять, а то й більше. Так, зараз поставимо свіженького черв'ячка і кинемо все ж таки вздовж берега. Хай лежать дві оснасточки поруч, зате клює. А кидаю трохи ліворуч на русло. Немає рибки. Вздовж берега клювання стабільні, десь кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Є або клювання, або клювання з рибкою. Ну, бувають холості, звісно. Клювання досить сильні, майже як влітку. І рибка впирається при виважуванні. Клювання, клювання, клювання. Опа, є рибка. Сидить карасик.
Невеличкий. Але взявся. Знов по черв'ячкам. Так, ну що, рибка потроху ловиться, вже зловив чотири карасика. На рибалці я скільки? Ну, години три вже, мабуть. Клює трохи чаще, чим ловиться. Тому треба перезакидуватися. Вон тут теж було клювання. Дьобнуло і кинуло, потім стягнуло трохи черв'ячка. Чи може опарика? Що тут в мене? Зараз поміняю. Дамо йому свіженьке. А на поплавочку щось отут самий перший карасик взяв і все, і мовчить. Більше жодного клювання не було. Чому? Непонятно. Щось від берега або відійшла рибка, або може він тут один і був. Ну нічого, один... все одне будемо кидати, чекати. Вдруг хтось і клюне. Часу ще багато до ночі. Точніше, до вечора, до темноти. Саме перше клювання в мене було на поплавочну удочку, а далі тиша повна. Спробую зараз підгодувати. Може, рибка підійде, хто її знає. Сразу місце було загодоване і після цього вже було клювання. Все, чекаємо. Клювання. І що там я встиг за тою рибкою, <laughs> бо лебеді пропливали. Да, щось наче є, ще нема. Нічого нема, не встиг. Не встиг я рибку зловити. Пролітали лебеді. Вирішив засняти їх по-перше. А потім вже тягнути рибку, і рибка вплила. Ну нічого страшного. Так, рибалю. На що я сьогодні рибалю? Рибалю я сьогодні на дві оснасточки. Одна з них це фідерна отака оснасточка інлайн. Вон лебеді назад летять. Фідерна оснасточка інлайн, поводочок сантиметрів тридцять.
Воно щось клює вже таке нормальне і довго. Поки включав камеру, поки біжав, ох, піднявся наверх і в берег пішов. Знову непоганий карасик. Грамів двісті. Може, трохи менший. Ну, клював, що дурний. Всю губу собі порвав. Ось така рибка. Рибка сьогодні більш-менш активна. Вже зловив п'ять карасиків, покидаю їх в садочок і закинув водичку. Бо лежать у грязюки. Будуть всі у глині. Ну, так же біля кілограма вже і наловив. Так, рибка. І нема. Чи є? Немає. Довго камеру вмикав. Таке клювання. Ну, ото такі, да, клюють класно вообще, і впирається все. На черв'ячка. От. Так, друга снасточка в мене кормачок, кавунчик. І також монтаж інлайн. Повідець двадцять п'ять сантиметрів. На гачочку черв'ячок. Сьогодні, сьогодні ловлю тільки на черв'яка і на опарика. На годиннику вже чотирнадцять тридцять, але рибка ще бере. Тобто, може, буде якийсь вечірній вихід. Подивимось. Водичка вже холодна, п'ять градусів кажуть, хтось міряв сьогодні. Рибка вже майже не переміщається, на прикормочку вона підходить, коли зовсім поруч з нею попадаєш. Е, на вудочку було одне клювання, одна рибка. Далі годував, жодного клювання за години три, мабуть. Ні разу не об'їло нічого, не клюнуло. Почав по берегу її переставляти, там, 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 ну поки також тиша. Не хочу ставити до куста, бо там стоять кормачки, хай ловлять, щоб не лякати рибку. Тому чекаємо, годуємо, перезакидаємось. Рибалочка йде. Залишилось ще біля годинки риболовлі, буде темнішати вже. Роздувається вітерець. На вулиці так прохолодно, без вітра було нормально, а вітерець прям видуває тепло через одяг. Рибка клює, але не дуже часто. Активності рибки вже немає, переміщається <laughs> вона по водоймі дуже повільно, але іншого і не очікували. Бо на календарі вже грудень, зима календарна. Тому і так треба дякувати, що вона ще клює.
Трохи погріюся чайочком та буду рибалити далі. Вже палички простояли хвилин тридцять, треба їх перезакинути, бо може щось не туди попав, або може щось запуталось, може щось об'їло. Ну коротше, щоб дурні думки у голову не лізли, треба перевірити, перезакинутись і з чистою совістю чекати далі на клювання. Всім бажаю приємного перегляду, підтримуємо канал лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, далі буде. Простояли снасті доволі довго, треба їх перезакинути. Фідерна оснасточка щось час від часу подзьобує. А ця, а ця он, черв'ячка вже майже з'їли, там залишилось щось трошки. То воно і стоїть, а я чекаю. Було клювання, рибка трохи потягнула і кинула чомусь. Не добрала. Ну хай ще постоїть, може б щось буде. Ну що, друзі, диво не сталося. Рибка на вечір активніше не стала. Пік активності в неї сьогодні був це в день, в обід. Поклювала вона непогано. Клювала і на кормачок, і на фідерну оснасточку, <laughs> навіть на поплавочну удочку попалася одна рибка. Сьогодні рибка стояла попід берегом, на руслі її не було. Погодка сьогодні була не дуже тепла, плюс п'ять максимальна була температура, невеликий дув східний вітер, але рибалити було комфортно. Сьогоднішня риболовля – це перша риба, це відкриття сезону зима двадцять двадцять п'ять. Погодка на сьогодні балує, рибка радувала, рибалочка вийшла супер. Тому всім дякую за перегляди. До нових зустрічей на рибалці. Пока. Ось мій сьогоднішній улов. Такі гарні карасики. Розмір, ну, більше долоні. шість штучок.